Так. Ну що ж, ми знаходимося біля поліції в СМТ Рокитне. Так, в нас відбулася подія по вулиці Незалежності, 13. Працівники поліції з госномером. Це орієнтування у Facebook. Орієнтування у Facebook з госномером 9344. Це такі недополіцейські, які відкривають охоту на громадян України. Це поліцейський Кравчинський АВ і Городов ЄО. У відео ви можете подивитися, буде ще третя частиночка після цього, що я зараз поясню. Буде загальне відео, що поліцейські вчиняли, як вони задіяли 185-ту непокору до того, як саме що я не пред'явив їм документи. Тому вони застосували до мене 185-ту непокору, фізичну силу, кайданки. Ну, коротше, все в комплекті в них. От, тому для мешканців територіальної громади Рокитне повідомляю, що є такі безголові поліцейські, Кравчинський АВ і Городов ЄО, що в них Шкода Рапід, якщо не помиляюся, госномер 9344. Ці недоумки пасуть людей з магазинів, з продуктових магазинів, випасають, їх затримують, незаконно затримують. Тобто, не попереджаючи, просто садять в машину, коротше, і везуть, коротше, або в райвідділок, або в ТЦК та СП. Ну і відповідно роблять собі показники. За показами за інсайдерською інформацією, їм дана вказівка максимально виловити людей, неважно, вони не розбираються, хто це, інвалід чи не інвалід, чи больна людина, чи не больна людина. Вони всіх, коротше, тупо пакують для показника, коротше, і всіх, коротше, там якось оформляють, коротше, ну, роблять собі показник. Що було в нашій ситуації? До мене телефонує мешканець територіальної громади Рокитне. От. Повідомляє, коротше, що його затримала поліція в Рокитне 2, не попередивши його там про, по суті, що до чого, хотіли встановити його документи, він їм показав паспорт, він їм показав не паспорт, він їм показав права і показав резерв, що він там, типа, вніс свої облікові дані.
Вони на це не звернули увагу, хоча громадянин в розшуку не знаходився. Вони його тупо запакували, коротше, і почали вести там до ТЦК та СП. Приїхав я, запитався, на яких підставах ви його затримали. Коротше, вони побачили, що я знімаю на камеру це все. І відповідно запитали у мене документи, в чому я їм відмовив, фактично. Ну, я сказав, на яких підставах. Я викликав слідчо-оперативну групу і їх попередив, що їде слідчо-оперативна група і ми чекаємо на місці. Вони бистренько в 5-10 секунд вони задіяли до мене 185-ту і фізичну силу, спецзасоби і склали на мене там протокол по 100 185. Ще ми, відповідно, ми викликали слідчу оперативну, написали заяву. І ви представляєте, недоумок Кравчинський АВ сидить, пише бодікамера, він сидить, листає своїм службовим планшетом, використовує службовий планшет не за призначенням. І в присутності працівників поліції, слідчо-оперативної групи, в присутності працівників Центру територіального комплектування каже на бодікамеру, це є записано. Ми в заяві номер бодікамери вказали, що ви, пане Закаблуковський, затримувалися за незаконне зберігання наркотичних речовин. У мене чуть очі не повилазили. Ви, говорю, серйозно, типа? Ви там чітко щось вказали? Він, його напарник Городов. Городов. Каже, та ні, це типа не він, це типа інша особа. Ви представляєте недоумки які? Вони, це перший момент. Другий момент. Недоумок Кравчинський і Городов. Я вам пропоную сісти, переглянути ті матеріали, які ви складали на мене, які ви не дали мені підписати, які ви мені відмовили в правовому захисті, в безплатній правовій допомозі. Переглянути ті матеріали, які ви на мене складали, і вам рекомендую. Ви їх складали, а я знаю. Я вам рекомендую звернути увагу на дату і число, коли ви це заповняли. Ви написали в тій фабулі не дату, коли ви складаєте адмінматеріали, а ви написали саме число і місяць, рік мого народження. Довбойоби. Отак я вам скажу. Отакі довбойоби служать у нас в ось о, в поліції служать такі довбойоби, які не можуть навіть адмінматеріали правильно зложити. Ви розумієте чи ні? Вони цього не замітили. Вони мені не давали з ними ознайомитися, не надали можливість. Але я це замітив. Отак, щоб ви знали, які довбойоби в нас служать в поліції, недоумки.
І тут просто слов немає. От тут реально просто немає слов. Так що будете бачити отаких недоумків, будете бачити на дорозі, будете попадати в такі ситуації, в які я попав, ви зразу телефонуєте 0 95 849 863 49. Або заходите на сторінку «ГРОМАДСЬКИЙ КОНТРОЛЬ КИЇВЩИНА», і наші там є контакти. В таких ситуаціях, отаких недоумків треба зразу присікати, щоб знали своє місце. Самі ушльопки служити не хочуть, а виконують якісь незаконні вказівки своїх начальників. Тому що тут сказати, буде ще третя частина, ви послухаєте, як вони спілкувалися зі мною. На цьому все.